Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Дитина в ясельній групі порвала ланцюжок виховательці. Я повинна його ремонтувати?
Про інцидент у садочку мати маленької дівчинки Ганна Лежавська написала в групу «Батьки СОС», бо не знає, чи зобов'язана власним коштом відремонтувати чужу прикрасу.
Тиснула ланцюжок дідусеві, який забирав доньку, зі словами «Вона порвала, треба запаяти».
Під дописом розгубленої мами шквал коментарів.
Працює з маленькими дітьми і має пам'ятати, що можуть бути такі казуси.
Все, що ламає ваша дитина, компенсуєте ви.
А якби той ланцюжок поранив малюку пальчики, вихователь ремонтував би пальці?
Ремонт ланцюжка коштує 50 гривень, зате совість чиста.
Хай доведе, що це зробила ваша дитина.
Хто має виховательці відшкодувати ремонт та чи можна було їй приходити у прикрасах до дітей?
В попередніх санітарних нормах була абсолютно чітка стаття, де було прописано, що вихователі не можуть вдягати біжутерію, прикраси. 3 роки тому були затверджені нові санітарні норми для садочків. Все залишили на здоровий глузд. На мою думку, мама не повинна відшкодовувати вартість ремонту ланцюжка виховательці. Потрібно ще довести, що це дійсно дитина.
Пошкоджені прикраси серед найпоширеніших дитячих витівок у садочках та школах. Далі йдуть побиті телефони, порвані речі інших дітей, розбиті шибки та поламані меблі. Згідно з законодавством, за вчинки дітей під час навчання відповідає навчальний заклад.